Ну, лікар, ну формаліст. Теж мені знайшов відмовку. 12 тижнів, 14. Да яка різниця?
Слухай, я так подумала, а може і справді плюнути на цей контракт?
Ти у своєму розумі? Ми стільки років на це витратили. Працювали як скажені, аби отримати цю роботу за кордоном. Нам залишилось зробити лише один крок. І зараз ти намагаєшся все зіпсувати?
Ти можеш поки виступати сам, а я займуся дитиною.
У нас парний номер. Ти не забула? Я не встигну так все швидко переробити.
Справа не тільки в цьому шоу. Я не впевнена. Ти ж знаєш, мама хворіє, як я можу залишити її?
Ну так, звісно. Замість того, щоб жити своє життя, тепер ти повинна з нею нянькатись. Хоч вона тобою взагалі ніколи не займалась. Чи ти забула, хто тебе виховував? Да всі, хто завгодно, але не вона. Ти, бач, заважала кар'єрі великої акторки.
Не кажи так! Якою б вона не була, вона моя мама.
Кицю, наша дитина, якщо народиться, буде такою ж небажаною, як і ти була завжди для своєї матері. Треба розірвати це замкнуте коло, розумієш?
Але лікар все одно відмовився робити аборт.
Отже, ми знайдемо іншого. Поїхав додому. Там все вгору. Ти дуже втомилась.
Добре, поїхали.